Парфум постійних сліз та вічних страждань. Парфум, який створений на основі речовини, яка тече по наших венах. Парфум страху та жахіть. Парфум, який посідає перше місце серед ультранішової парфумерії. Парфум, який визнаний найжорсткішим у своєму роді, а його аромат заставить ваш ніс просто стерти всі нагадування. Від розпилу даного аромату просто починає згортатися горло і тобі не вистачає повітря. Це парфум, один пшик якого забезпечить просто вічну стійкість та шлейф, а той, хто бере його у повнорозмірних флаконах, можна сказати, що він божевільний. Цей парфум вже знятий з виробництва, але знайти його прирівнюється на вагу золота. І це непробачне зло або Inexcusable evil від парфумерного дому Toskovat. У флаконі, яку вам просто необхідно відчути. Даю гарантію, що з таким жестяком ви ще не зустрічались. Він підходить для чоловіків та жінок, як завжди доступний в нашому асортименті на розпил від одного мілілітра.